Ну що, друзяки, всім привіт! Ви на каналі Риболовля з Niksonom. Давненько я не виходив на связь, десь два-три тижні. Дуже багато людей пишуть: "Ніксон, ти де пропав?" Друзі. Їду. Сьогодні я попитаюся зняти для вас відосик. Дуже багато за ці три тижні сталося в моєму житті. Тому якби не було часу знімати відео, да й бажання не було знімати відео. Але сьогодні я прокинувся зранку і вирішив, що треба зняти відео, не треба так пропадати. Треба продовжувати свій канал і дивувати своїх підписників і радувати новими риболовлями. Друзі, розкажу відео, чого далі відео розкажу, чого не знімав так довго відосики. А сьогодні ми їдемо на риболовлю на Великий Луг. Запорожці мене зрозуміють. Е, Був я вчора на розвідці, їздив просто проїздом в гранітному кар'єрі, подарочному мосту. Є люди, сидять друг друга на головах, але риби толком нема. Ловлять таку мілку тарань, проскакують карасики по триста грам, але я вирішив сьогодні поїхати в інше місце. Тут дали мені наводочку, що є крупна тарань і попадається щучка невеличка. Тому я загрузив фідер, взяв з собою свій спінінг новесенький. Покажу вам сьогодні, знімемо маленький відеоогляд на цю паличку Дайва, на мій спінінг. І попитаюся для вас сьогодні щось поснімати. Не знаю, буде риба чи не буде. Тому все побачите далі відео, друзі. Залишайтеся зі мною. А ну а я поки їду на місце, де буду ловити. Там десь залишу машину, будемо дивитися, де є місця. Там походимо, покидаємо, може, розмотаємо фідерочок, на фідерочок половимо. Е, не був я ще в цьому місці. Вже двадцять дев'ять років живу в Запоріжжі, але ні разу не доїжджав до самого кінця Великого Луга і там не ловив. Але сьогодні хочу доїхати, поглядіти, що. От така у нас природка, друзі. Сьогодні тепленько. І вирішив трохи погуляти біля водички. Тут це якийсь санаторій профілакторія. Ми повертаємо вправо і їдемо туди далі. Бачите, друзі, глухозім'я таке. Отак. Їхав, їхав і <laughs> заїхав в ліс. Дерево упавши. Зараз подивимось, що там далі. Ну що, друзі, як показано на карті, поїхав я до кінця по цій главній дорозі. Там десь водоканал якийсь знаходиться. Там якась стройка, дорога <laughs> ужасно розкатана. До Дніпра там не дойти. Тут знайшов дорогу іншу. Зараз побачимо. Ну, я трохи не туди звернув.
Зараз побачимо, що тут є вихід до Дніпра чи нема. Пісочок вроді такий. Ну, дорога така грязновата, друзі, хто в себе не вірить <laughs> за кермом, лучше сюди не їхати. Тому ось тут якийсь ставочок, мені казали. Бачите, якісь очисне сооруження. І така гарна зимова природа. Надіюсь, в мене там не вкрадуть нічого з машини. <laughs> Да, друзі, з останнього відео десь мене два-три тижні не було. Були в мене проблемки. Случилося горе таке, що загинув мій товариш Серега, з яким я півтора роки провоював. Дуже добрий хлопчина. Допомагав жінці з похоронами, по дому там, підтримував як зміг. Дуже допомогли наші побратими військові. Дуже дякуємо велике. Ну так, друзі. Дуже гарний Сережка був. Сім'янин, хазяїн. Просто добра життєрадісна людина. І отак трапилося, що загинув на цій війні проклятій. У Сереги залишилася дружина і донька. Так що всі ті, хто хочуть допомогти родині, я в опису залишу карточку Альони, дружини. Не кажу, що там всім обов'язково треба скидувати гроші, друзі. Хто у кого є можливість, там по сто, по двісті, по п'ятсот гривень, я думаю, їй зараз потрібна допомога, тому що дружина залишилася з дитиною одна з всіми, цими нашими побутовими проблемами, які нас спонукають кожен день щось робити, щось шевелитися. І тому, тому хто зможе, дуже буду від себе вдячний. Так що, друзі, долучайтеся до допомоги. Дуже дякую нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і дають нам можливість жити тут спокійно. Так що не забувайте про армію, обов'язково донатьте. Разом до перемоги. Слава Україні, друзі! Ну, а я вже знайшов таке місце, диванчик. <laughs> Бачите, це якийсь вхід в якусь протоку тут. Не знаю, я тут ніколи не був. Там якісь очисні сооруження. У той ставочок, що ми бачили. У нас тут таке розкриття Дніпро. Тут дуже гарно, чисто. Вон там столик зроблений. Зараз поближче піду, подивлюсь, що тут таке. І тут у нас отака, друзі, протока. Рибки не бачу. Бачу, що тут дуже мілко. І кидати треба далеченько, навіть той самий фідерок.
Ну, не знаю, побачимо. Може, тут зупинимось, може, поїдемо далі. Бачите? Наш Дніпро. Тут лівий берег іде. Я там колись їздив теж. Гарні міста є, але одна проблемка тут з нашим Великим Лугом, те, що тут дуже маленька глибина. Тут порядка сто, а то й двісті метрів до русла Дніпра йде, і тому <laughs> хто хоче тут ловити, чи треба корабликом користуватися, чи гарними вудками кидати. Водичка тут прозрачна, тут вообще по коліна можна на ту сторону перейти. Бачите? Це Дніпро. Дуже маленька глибина тут, друзі. Не знаю, є смисл тут розкладуватися, ловити чи нема. Зараз ще погуляю, подивлюся, де краще місце. Може, сюди під'їду машинкою. Так що так. Все одно, друзі, краще, ніж вдома на дивані лежати. Треба їхати і відпочивати. Всех приветствует мини-ресторан на берегу Днепра. Убедительная просьба не ломать, не сорить, ну, не бросать мусор. Ну, кстати, прикольно довольно. Кто хочет так выехать на красивый краєвид, пожарить шашлычка, ребята. Подъезд есть, я потім покажу, як сюди під'їхати. Бачите? Дніпр, природа, столик. Є імпровізований мангальчик, можна щось пожарити, напиляти дровишечок. Зараз пойду ще погуляю, подивлюсь, що тут. Ну, друзі, пішов я далі по цій дорозі. Бачите, тут ще одне таке місце, теж можна під'їхати машиною. В принципі, в сезон тут можна рибалити з корабликом. Поїхати побачити. Ха. Шість поплавок висить на дереві. Хто загубив поплавочок. Бачите, тут теж є вихід на русло. Але бачу по глибині, що тут теж десь метрів двісті п'ятдесят треба вивозити, щоб щось зловити. Але якщо рибалити корабликом, можна. Що, друзі, попандос за попандосом, Ніксон як завжди. Короче, поїхав по вулиці Зеленої, хто знає, туди. Там якийсь ремонт дороги йде, водоканал, все перерито, короче, об'їжджав через дачі. Зараз виїхав на ту дорогу, зараз поїдемо, подивимось. Так що. Ну що, друзі, заїхав ще таке місце начав. Звісно, страшно сюди заїжджати було. Люди сидять, ну кажуть, одну тараньку зловили. Не знаю, зараз побачимо. Напевно, тут розкладуся і буду ловити. Грязно. Водку тут п'ють, п'ють добро, баяни ваяють, там якісь екранчики. Але гаточки є зроблені. Добре, люди собі поробили.
Разведаю новые места. Это поворот, походу, в гадючку доехал сюда. В принципе, дорога нормальная. И местяки есть, где машиной стать. Так що до уваги, бля. В сезон можна ловити і тут карася. Вон там всі повороти, і риба пліщиться, бачу. Зараз побачимо. Ну, чувак стоїть, ловить дядька. Каже, що плітку зловив таку більше ладоньки, показував. Я не знімав. Ну, грязно, мусора багато. Але люди собі поробили тут гаточки нормальні містечки. Бачите, можна в будні дні приїжджати ловити. О, хтось даже свадьбу грав, порвав баян. Так що таке. Так, надіюсь, я тут не втону. Взяв я з собою водички. Зараз замішаємо кашку, хай напіває воду. Хай напіває водичку. І ми будемо собирати наші снасті і маркуватися. Побачимо, що тут з глибиною. Чоловік каже, глибоковато. Ох, прикормка так пахне, друзі, це капець. Фанатик. Фанатик може робити. Мені і флагман подобається їхній. Ну, тільки на холодну воду дуже погано п'є. Її треба було вдома замішати, але в мене не було часу. Риболовля спонтанна сьогодні. Думаю, для фідера, щоб пиліло, буде саме то. О, уже нормально все. Сейчас еще чуть-чуть. И хай напивается. Вот така. Побачимо, що тут дружина наварганила. Друзі, за вас. Дуже прикольно, що ви завтра на рибалку. Сьогодні буду вам знімати такий огляд свого нового ножа. Зараз.
Отакий, друзі, новенький спінінг в мене Daiwa Ninja. І така же катушка одноманітна. Фішка цього спінінгу, що він складається з двох частин, але комілева частина, там де катушка прикручується, вона ще телескопічна, видвигається і дуже зручно його возити в собраному виді в авто. Прям в таким, отак я його і перевожу готовим. Так, друзі, у нас там покльовочка. Що сіло. Оп, оп, оп. Зараз будемо витягувати. Себе дуже добре. Важко тобі. Покльовує. Щось є, друзі, не знаю що. Другий заброс. Вже рибка підійшла, зараз є смисл ставити кліпсу. Зараз побачимо, що там клює. Може, є смисл ставити кліпсу. Ну, щось є, друзі. Там плітка дергається, бачу. <laughs> Не дуже крупна. Але від нуля нічого сильно ушов. GoPro, друзі, виключилось. У нас така плітка. Коти сьогодні будуть довольні. <laughs> І я доволен. Давно не ловив рибу, так що радію навіть такий маленький. Возьмемо його для котів, бо коти вже в мене скоро з'їдять. Вони так привикли <laughs> за минулий місяць, що кожен день з рибою, що зараз, зараз, як приходжу з роботи, вони мяу-мяу. Нікіта, де риба? І клюнула, кстати, друзі, на пучок опарика. Так що перенаживляємося і ловимо далі. А ви ставте лайки і підписуйтесь. Ніксон продовжує.
Так, друзі, у нас покльовка на фідер. У нас сьогодні задача максимум стоїть накормити котів. Якщо вийде зловити пару карасиків для себе, буде дуже добре. Так, будемо виматувати. Щось там покльовує. Ух ти. Щось так важко йде. Щось покльовує. Щось є, друзі, не знаю що. Другий заброс. Може, рибка підійшла, зараз є смисл ставити кліпсу. Ну, зараз побачимо, що там клює. Може, є смисл ставити кліпсу і ловити. О, щось є, друзі. Якась там плітка дергається, бачу. <laughs> Не дуже крупна. От така скумбрія. Але від нуля Nikson сьогодні ушов. Спінінг не клюнула. Фідер клюнула. Таке важке. Чи трава тут якась? От. Ага. Дуплет, друзі. Коти сьогодні будуть задоволені. Бачите? Такі скумбрії. Друзі, друзі, у нас дуплет. От такий. Коти сьогодні будуть довольні. Ну що, друзі, підбігає наша рибалочка к завершенню. Вже у нас сідає сонечко, тому скоро буду збиратися вже. Хочу вам похвастатися своєю обновочкою, яку мені подарували на День Святого Миколайчика, те, що моє улюблене. Ну, такий ножичок. У мене вже другий цієї фірми.
Цієї фірми ножичок другий. Б Р С Кнівеск. Купляв я цей ножик во флагмані. У нього дуже такий добрий чехольчик пластиковий з кріпленням на пояс таким. Бачите? Чик. Кнопочку нажимаєш. Раз, і кріплення відкривається. Дуже важко відкривається кріплення, і це дуже добре. І так закривається. Є такий блокіратор тут, щоб кнопка вже не натискалася. Бачите, дуже удобно сидить на поясі. Така вдобна рукоять. Жорстка кобура. Дуже так важковато витягується, але це дуже і добре. Це я брав ножик такий для лодки. Тут можна буде прив'язати якусь пробку або єву, щоб в случаї, якщо ножик впаде в воду, щоб не втонув. Ну, це я потім зроблю ще. До лодочного <laughs> сезону дуже далеко. Не знаю, відкриється в наступному році чи не відкриється. Ну, я думаю, поки буде війна, плавати і риболовити з човна в Запоріжжі можна забути. Отакий гарний ножичок, друзі. Тонке лезо. Бачите, обух який. Тут тонесеньке лезо, а тут обух. Ножик дуже гострий. Вже тестував мій кум. <laughs> Кум, привіт, якщо дивишся. Порізав палець собі, поки подивився ножик. Так що це вже ножик бачив кров. <laughs> Да, друзі, дуже удобний, сидить в руці. Це такий повсякденний робочий ножичок, яким можна і ковбаску порізати, і паличку заточити, рогачик на риболовлю, або щось відрізати. Дуже гарна заточка, але я собі купив точилку Ганза, потім похвастаюсь, хто дивиться в мене в Тіктокі і в Інстаграмі, ті бачили, що мені дружина подарувала ручну точилку Ганза. І тепер всі свої ножі, які я буду докупати в колекцію, завжди будуть гострі і готові до використання на природі. Дуже подобається ножик, не дуже тяж, ну, не дуже важкий, такий, знаєте, робочий тісачок, який можна завжди з собою положити в кишеню, пристебнути на ремень, взяти з собою на риболовлю і там щось зробити їм, що потрібно. Так що, друзі, купуйте собі гарні речі і радуйте собі такими маленькими гаджетами, і такими прикольними ножичками, ехолотами і всім іншим, тому що життя у нас одне. І треба купувати, якщо є можливість, те, що ти хочеш. У мене є можливість, і тому я собі купую те, що, те, що хочу для рибалки. Завжди на мене ругається моя жінка. Люба, я тебе люблю, не ругайся. <laughs> Тому що як коли бачать ці вудки, сумки і все проче, ну, чоловіки та дружини <laughs> риболовів, риболовів мене зрозуміють.
Так що такий, друзі, такий ножичок. Дуже мені подобається. Те ще дякую тобі за подаруночок. Ну, я думаю, це не останній ножичок в моїй колекції. Є в мене такий же фірми ножичок з дерев'яним рукоятку з, з ореха. Я його протестував вже півтора роки на війні, він за мною був кожен день. Дуже прикольна кожана кабура. Ну, я покажу в наступних відео. Перед цим було відео. В відпустці я знімав весною, коли в Отрадне відкривав сезон двадцять третього року. Кому цікаве, можете знайти на моїй страничці. Я теж там показую свій перший ножик, який є в мене ще ножик скіф такий. Ну, як в моїй колекції зараз три ножа. Був іще такий третій ножик цієї фірми теж, але трошки менший. Ну, я йому подарував своєму товаришу, побратиму. Ченчик, якщо дивишся, тобі привіт. Щоб у нього завжди був з собою ножичок, він зміг порізати ковбаску, відкрити тушоночку, порізати канат або щось зробити, якщо потрібно. І ще такий же ножичок я подарував своєму товаришу Сологубу. У нього теж Сережка, якщо дивишся, тобі привіт. Сережка Сологуб, гарний хлопчик. Я йому подарував на Новий рік в тому році теж такий ножичок. І він їм чікає і дуже доволен. Ну, таке, друзі. Зараз ще трошки посижу, у нас покльовочка. І буду, наверное, збиратися. Якби програму максимум я те, що планував, зробив. Поїхав, подивився нові місця. Погуляв на природі. Відпочив трохи головою, зібрався з мислями, зрозумів, коли, куди далі треба йти і що робити. Так що, друзі, виїжджайте на риболовлю, навіть зимою, коли отака крас-, класна погода. Сьогодні градусів сім-вісім тепла, не дуже холодно, але все одно одягайтеся. Сьогодні я одягнув свій костюм зимовий, але не одягав термобілизну, тому що і в костюмі запарився, поки в машині, поки ходив. Так що не такий холода, щоб термобілизну одягати. Надіюсь, що в ближайший час поїду з кумом на рибалку. Плануємо, або сюди ми приїдемо і половимо на пікірочки, або поїдемо в селище Відрадне, на наш любимий залів. Візьмемо з собою мангальчик, пожаримо стейки, ну і відпочинемо. Посидимо біля водички, покидаємо вудочки. Щось буде, клюне, не клюне, я не, <laughs> не засмучусь, тому що вперше на рибалку я їду, щоб побути на природі, відпочити. Ну, а риба — це вже приємний бонус, який тебе буде дивувати і радувати на риболовлю. Все, друзі, зараз буду витягувати, бо там уже десь хвилин п'ять клює. Напевно, теж дуплет. Так що дивіться. Зараз не буду виключати. Зараз в прямому ефірі побачите. Оп. Так вам було зручно.
Друзі, прозівав.